Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо», як завжди, о 9 вечора, година ЧЕ. В цій порі ми говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це вівторок, 19 травня. Сьогодні будемо говорити про кадрові призначення, які сьогодні здійснила Верховна Рада України. Вона призначила двох своїх представників до Вищої ради юстиції, а також голову антимонопольного комітету та голову фонду держмайна. Про нові і старі персоналії в керівництві цих поважних організацій будемо говорити протягом нашої сьогоднішньої програми, гостями якої стануть Ігор Мосійчук, народний депутат від фракції Радикальної партії, перший заступник голови комітету ВР з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, Сергій Висоцький, нардеп, фракція «Народний фронт», заступник голови комітету з питань свободи слова та інформаційної політики, Maksym Курячий, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка», член комітету з питань податкової та митної політики, і Павло Костенко, народний депутат, фракція «Об'єднання «Самопоміч», заступник голови комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Вітаю всіх, дякую, що прийшли вчасно, друзі, до нашої студії. Але почну з однієї інформації, яка не стосується сьогоднішнього парламентського дня, втім стосується нашого українського політичного життя. Сьогодні міністр закордонних справ Росії дав інтерв'ю російській газеті, в якій зробив кілька сенсаційних заяв. Зокрема, прочитаю, от видання «Обозреватель» пише мовою оригіналу, що Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка, тимчасово окуповані терористами, мають залишитися частиною України. Про це заявив Лавров в інтерв'ю російській газеті. Далі цитати. «На всех уровнях, устами президента России, в других форматах говорим, что мы за то, чтобы они стали частью Ukraine», повідомив Сергій Лавров. І далі продовження. «Они сейчас представили свой проект Конституции. Там они ведут речь ровно о том статусе, который предусмотрен минскими договоренностями. Республики будут частью Ukraine, и дальше пройдет конституционная реформа, чтобы этот статус закрепить на постоянной основе». Ну і далі, як пише «Обозреватель», голова російського МЗС вважає президента України Петра Порошенка приемлемой фигурой для диалога. И далее цитата. Он президент, его надо поддерживать. Когда Порошенко разговаривает с Путиным по телефону или когда, например, велись переговоры в нормандском формате, он старается быть прагматичным, какие-то вопросы решать. Резюмував Сергій Лавров, голова російського МЗС, головний дипломат Росії. Друзі, чи готова Україна піти на те, щоб приєднати Луганську і Донецьку народні республіки от в тому статусі, в якому вони визначили в своєму проєкті конституційної реформи, як вони її називають? Пане Ігоре, ваша оцінка?
Ну, коментуючи цей поток маразму від Лаврова, можна сказати лише наступне. Перше, <clears throat> дуже чітко дають зрозуміти, що будуть наполягати в подальшому наші вороги на тому, щоб Україна зламалась і перейшла до федерального устрою. Ми знаємо, чим він закінчився в історії з Кримом і тому подібне. Чому говорять за президента і чому ведеться так ця мова? Ну, два моменти. Перш за все, я думаю, що з одного боку хочуть і якби тінь якусь кинути, з іншого боку, президент на себе перебрав функції, які згідно коаліційної угоди мали б залишатись в парламенті, а саме створення Конституційної комісії. І зараз напрацювання в Конституційній комісії відомі лише окремим фахівцям, я думаю, навіть всім парламентарям невідомі.
Дякую. Пане Максиме, чи вам воно відомо, ці напрацювання?
Це спірне питання. Це спірне питання.
І чи вас не дивує ця заява, що він президент і його ми маємо підтримувати, як каже Сергій Лавров стосовно Порошенка?
Безумовно. Ну, я вам хочу сказати, що жодної довіри до слів ні Путіна, ні його там речника Лаврова не може навіть і бути, оскільки вони сьогодні говорять одне, думають інше, а роблять взагалі там по-третьому. Да? Справа в тому, що і я не можу досить серйозно навіть ставитися, як і багато наших колег, і земляків, і українців не можуть серйозно ставитися до будь-яких заяв Лаврова, бо вони, ці слова не вартують нічого дорожче, ніж навіть повітря. Да? Справа в тому, що справді працює Конституційна комісія, є напрацювання, я знаю, що вона, робота цієї комісії, вона структурована, є декілька напрямів роботи. Найголовніший напрямок роботи цієї комісії – це група щодо напрацювань щодо децентралізації України, децентралізації повноважень, владних повноважень України. І вони не завдяки там чиєїсь там волі, а справа в тому, що це питання...
Завдяки волі президента, який зумисно не включив представників Радикальної партії в робочу групу по створенню нової Конституції.
Пане Ігоре, я вам хочу сказати, що вам нічого не заважає сьогодні давати свої пропозиції до Конституції України.
Зумисно. Ну, що не заважає, якщо... Ні, почекайте, ми, може, і свій варіант Конституції запропонувати, але в Конституційну комісію президент зумисно не включив.
Більш того, я вам просто хочу, я вас хочу запевнити, що поміж вашої уваги зміни до Конституції не будуть розглядатися в парламенті.
Давайте я вас помирю, друзья.
Таке, що...
Справа в тому, я хочу сказати, що, шановні
Уж коалиция одна. Давайте.
Прошу, коротше.
колеги, я хочу сказати, що робоча дискусія, да, вона взагалі в нас в парламенті дуже часто така великоградусна, але це жодним чином не може казати, що між нами якісь протиріччя. Це робоча дискусія. Когось не включили, когось включили, хтось залишився ображеним,
Ну це нормально одну із фракцій коаліції не включити.
хтось залишився ображеним, що ніхто не заважає сьогодні будь-якій фракції брати участь в роботі комісії.
Нічого не заважає президенту України видати указ і включити представників Радикальної партії до складу Конституційної комісії.
Пане Ігоре, ви самі не можете ініціювати там
Зробіть
Ми звернули...
постанову Верховної Ради про включення власного представника до
звернення, я його донесу, якщо ви саме
Ні. А
Конституційної комісії?
стісняєтесь.
тепер, пане Єгор, пане Єгор, дуже чіткий меседж, коротко.
І коаліція що проголосувала?
В коаліційній угоді чітко записано, що Конституційна комісія має бути сформована парламентом, працювати в парламенті, напрацьовувати зміни в парламенті. Президент самочинно утворив Конституційну комісію і не залучив наших представників. Ми звернулись до нього з поданням, досі указу немає. От і все.
Пане Сергію, помиріть, будь ласка, депутатів.
Да,
А тут не сварка. Тут розуміння того, що парламент, парламент знову віддає на поле
несмотря на то, что Мосийчук пусть вы говорите.
Пане Юре, ну але ви суб'єкти законодавчої ініціативи.
президента.
Ви можете внести в постанову на голосування парламенту,
Егор, несмотря на то,
Не можемо, не можемо.
включити власного представника до Конституційної комісії. Чому?
Та ні, то просто дуже,
Тому
Пане Ігор,
дуже, дуже вигідна
що її створив президент, а не парламент.
без ваших голосів зміни до Конституції не переголосують.
така позиція, неможливі.
Я знаю.
І дуже вигідна позиція ставити себе там в ролі ображеного і таке інше.
друзья,
Ні.
Друзі, краще щось робити, ніж нічого не робити.
что бы ни говорили,
Сергій Висоцький.
друзья, что бы там ни было, да, какое-то перетягивание одеяла на себя, Игорь, ну я тебя прошу.
Навіщо писати коаліційну угоду було?
Щоб її
Ну
Ні, ну,
виконувати.
дайте закінчу, ну то що вже некрасиво, хлопці.
Ну, несмотря на все разногласия, перетягивание одеяла, и здесь в чем-то прав Игорь, в чем-то прав и коллега из БПП, что без парламента все равно это не будет происходить. У нас есть четкая позиция внутри коалиции, внутри вот этого сообщества, условно, я надеюсь, уважаемого, да, по крайней мере, между нами. Ну, никакой федерализации. По рецепту Кремля, по рецепту бандита Медведчука, кума Путина, по рецепту Лаврова, этой унылой лошади, по рецепту бандитов, которые вокруг Путина сидят и пытаются нами здесь руководить, ее не будет, какая бы ни была конституция. Все, точка. Хотите вернуть, как бы деоккупировать эти территории, хотите деоккупировать Крым, выводите войска, сдавайтесь, пожалуйста, да, наши войска заходят и все.
Колега, все правильно, тільки що Медведчук робить в переговорній групі.
Вот это я сам не понимаю, кстати.
Дякую, пане Павле. Чи ви ознайомлені з цими, пише Лавров, вони зараз представили свій проект Конституції. Я так розумію, це про ЛНР і ДНР, що ви знайомі з цим проектом Конституції.
Ні,
Поки ні.
І чому саме зараз
ні, нічого не відомо.
Егор,
таке от велике інтерв'ю Лаврова і такі реверанси в бік українського президента і в бік
они могут представить хоть проект
Це до мене.
єдності України?
Будемо надіятися, що проект Новоросія закритий, а проект Лугандонія добігає до свого логічного закінчення.
межгалактического двигателя, какая разница?
Я думаю, що ми маємо тримати позицію, як сказав товариш, що потрібно відвід військ, контроль над границею України-Росія, і пізніше ми можемо переходити в дискусію над поверненням автономії Криму в склад України. Я думаю, що такими кроками треба рухатися. Думаю, санкції роблять своє, і Росія далі вже, будемо надіятись, не в стані піднімати градус
Угу.
І внесення змін до Конституції
протистояння.
І
щодо скасування автономії.
більш того, я хочу пояснити.
Це наступні кроки.
Автономия крымско-татарского народа.
Таку активність можу пояснити лише одним ще. От останніми днями пролунав такий контрольний постріл В імідж Росії в світовому плані. Це затримання російських диверсантів, російських спецпризначенців, військових російських, від яких, до речі, Росія зараз відмовляється, від своїх громадян відмовляється. І коли наші співробітники Служби безпеки України їх затримали, і вони дали свої свідчення, що хто вони є, що вони спецпризначенці там третього батальйону, третього батальйону і Тольятті і таке інше.
Колего, їх затримували до цього пачками російських спецпризначенців. Але зверху українська влада була не готова до тих дій, які почалися зараз.
Дякую. Але тим не менш сама Росія спростувала інформацію, що вони російські спецпризначенці, заявивши, що вони колишні російські спецпризначенці і вже звільнені в запас кілька місяців тому чи місяць тому, я вже точно не знаю. Ну, очевидно, що Росія просто зливає своїх спецагентів, які тут працюють і воюють на території України. До нашої головної теми. Сьогодні Верховна Рада зробила кілька кадрових призначень, про які ще минулого тижня ми тут багато дискутували. Зокрема, в цій студії говорили про призначення трьох представників за квотою парламенту до Вищої ради юстиції. Сьогодні двох їх обрали. Давайте послухаємо, що про це говорив Олександр Черненко, колишній керівник Комітету виборців України, голова лічильної комісії, а також Володимир Гройсман, голова Верховної Ради України. Будь ласка.
Кількість голосів, поданих за кандидата Маловацького Олексія Володимировича – 269. Кількість голосів проти – 52. Кількість голосів, поданих за кандидата Мамонтову Ірину Юріївну – 261. Кількість голосів, поданих проти – 54.
Оголошую про призначення членами Вищої ради юстиції Маловацького Олексія Володимировича та Мамонтової Ірини Юріївни.
Ну, нагадаю, що Олексій Маловацький це був представником висуванцем від блоку Петра Порошенка, а суддя Ірина Мамонтова, колишня суддя, чинна суддя Оболонського суду, представник висуванець від Народного фронту. Але, друзі, минулого тижня от представники і Радикальної партії, і Самопомочі, і блоку Юлії Тимошенко сидів на місці Павла Сергій Власенко, казав, що це за кандидати. Він Маловацького взагалі не знає, хто він такий, а згідно з законом про обрання членів Вищої ради юстиції, це має бути поважна, знана людина, там, яка має досвід роботи за фахом. Власенко її не знає, цю людину, я маю на увазі Маловацького, а суддя Мамонтова теж невідомо хто, і те, що вона там давала учасникам Євромайдану домашній арешт, а не звичайний арешт, це її не виправдовує від співучасті, значить, в злочинних діях команди судового Януковича. Сьогодні обрали двох представників, третього не обрали.
Судья,
Ці троє фракцій, які минулого тижня висловлювали свої претензії, так свого кандидата, висуванця третьої кандидатури не висунули.
Не виставили.
Пане Сергію, ваш коментар, а потім дамо Радикальній партії.
ну вот судья Киреев, он очень известный человек, наверное, был бы достойным, так сказать, кандидатом в Высшую Раду юстиции. Понимаете, узнаваемость и знанисть, да, это не первый критерий. Я не могу говорить кандидата от БПП, Я думаю, что здесь есть кому сказать о его. Но, насколько я помню, госпожа Мамонтова, она уволилась, чтобы не быть соучастником тех преступлений.
Ну, вона звільнилася з посади голови суду, вона залишилася суддею, втім...
Да, ну потому что, понятное дело, когда глава суда, <laughs> он же все это фактически модерирует. Через главу суда поступают указания с Банковой, поступали, по крайней мере, точно при Януковиче. Через главу суда шла манипуляция судьями, манипуляция тем, кто будет рассматривать дело. Поэтому это уже говорит о ней многое. Она единственная, кто отважилась так поступить в то время, когда этот пресс был запущен. Когда, я напоминаю, не было никакой уверенности, по крайней мере, у многих чиновников, у меня была всегда уверенность, что мы победим, но у них, да, у части общества большой, что это все окончится нашей победой. Так что это определенное мужество в этом есть.
Дякую, пане Ігорю. Чому у фракції, зокрема ваша, перепрошую, Радикальної партії, Самопомочі і Батьківщини не висунули спільного третього кандидата для участі от в виборах сьогоднішніх?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що Радикальна партія взагалі не брала участі в голосуванні за цих двох кандидатів. І більше того, хочу сказати, що обрані вони з допомогою олігархічних фракцій, якщо порахувати голоси, з допомогою злодійського блоку деяких там голосували, це достеменно відомо. Чому ми не запропонували третього кандидата? Тому що йдуть консультації. Проти цих двох говорить те, про що говорили ви.
Це не я, це Сергій Власенко такі аргументи наводив.
Да, ну, Сергій Власенко, Маловацький є юристом блоку Петра Порошенка.
Очолював юридичний відділ штабу.
Просто очолював юридичний відділ в штабі і все. Для мене особисто це не є пріоритетом для обрання в Вищу раду юстиції, яка має провести люстрацію суддів, контролювати справедливість судової системи. По суді можу сказати точно те саме. Більше того, обіцяю колегам знайти і оприлюднити десяток справ, де скарги в ВККС були і тому подібне. І те, що домашній арешт, а не арешт в СІЗО, ну це ніяк не виправдовує дійсно від участі в злочинній системі Януковича. Тому ми прийняли принципове рішення і в часі голосування всією фракцією проводили засідання фракції, зустрічалися з претендентами на керівника антимонопольного комітету, на керівника фонду держмайна, зустрічались з міністром юстиції, ну, по ряду інших питань. Але в цьому фарсі, як формування Вищої ради юстиції підконтрольної президенту, Радикальна партія участі брати не буде.
Дякую, дякую, пане Максиме. Чому саме Олексій Маловацький? Адже от скажу, що не лише Сергій Власенко, тут і Руслан Сидорович сидів від Самопомочі на цій нашій програмі. Під час обговорення казав, він теж фаховий адвокат, каже, я теж цю людину практично не знаю. Звідки він з'явився і...
А може, не хотів узнати?
Ну, можливо, я просто ваш...
Він у нас був, ми його запрошували на фракцію, він нам розповів, хто він, і він був юристом у штабі ББП.
Ну, взагалі, давайте говорити об'єктивно, що він адвокат, це молода людина, це його сильний бік, 36 років, мені також 36 років. Я вважаю, що сьогодні необхідно давати дорогу і відкривати шлях молодим людям, оскільки Вища рада юстиції має бути той орган, коли має бути і сплав і досвіду, та молодості, і від цього буде дуже позитивний ефект. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що краще робити, ніж просто говорити про те, що необхідно робити. І від балачків діла не буде. І на сьогоднішній день ми домовили о тому, що в парламенті сенсації не сталося.
Дивимося на наслідки вашої роботи.
Нам багато хто прорахував, що там буде провальне голосування і таким чином, і таким чином.
Так ви в засос проголосували під руку з злодійським блоком і тими самими.
Ігоре, слухай, завтра будемо розглядати питання про депутатську етику.
Розглядайте.
Так я хочу сказати, що буду голосувати про це.
Розглядайте. Розглядайте.
Буду.
Розглядайте. Розглядайте.
Більш того,
І
Ні, пане Максиме.
ще доповню.
перестаньте лякати.
Я хочу договорити. По-третє, є в нас рекомендації ще 2007 року Європейської ради суддів, коли було сказано, хто має бути у складі Вищої ради юстиції.
Депутатської етики.
Да, нам Європейська рада суддів рекомендує це і судді, а також представники громадськості, якими можуть бути і юристи, і правники, і адвокати, до речі. 15 років адвокатської діяльності Олексія Маловацького. Ми хочу сказати, що з самого початку це була не єдина кандидатура, яка розглядалася фракцією «Блоку Петра Порошенка». В нас був такий своєрідний внутрішній праймеріз. І шляхом дискусії після всіх висновків за та проти фракція прийняла рішення підтримати саме Олексія Маловацького. І це не просто балачки, оскільки на сьогоднішній день ми відкрили шлях для роботи майже рік заблокованої роботи Вищої ради юстиції. А перед нами стоять величезні виклики, які не можуть нас тримати і стояти в осторонь.
Дякую. Дякую. Пане Павло, чи ваша фракція голосувала і як саме ваше ставлення до такого квотного поділу кандидатів від Верховної Ради до Вищої ради юстиції?
Перше, Вища рада юстиції повинна запрацювати. Це єдиний орган, який може взяти під контроль судову систему, гілку влади. І давно вже дозріло і перезріло потрібно було голосувати за кандидатів на Вищу раду юстиції. За пана Маловацького ми заслухали одного і іншого кандидата. Пані Мамонтову і пана Маловацького. За пана Маловацького, наскільки я знаю, наша фракція голосів не віддавала. Велике питання, де набрав цей пан і за рахунок яких голосів дані голоси. Нам важче трошки, тому що у нас є три фракції: Радикальна, БЮТ і ми, які мають висловити одного кандидата. Ми висунули свою кандидатуру, це пан Шишкін. Ми рахуємо, що це людина порядна, Віктор Шишкін.
Віктор Шишкін, колишній суддя Конституційного суду, так?
Так, ну, теперішній.
Скільки років?
Не знаю точно. Ми рахуємо, що це відповідна кандидатура. Він своїм досвідом вже доказав суспільству, що він може відповідати такому посаді, як член Вищої ради юстиції. Зараз ідуть консультації. Ми не спішимо з представленням, і нам трошки важче, бо у нас три фракції.
Ну, а між іншим, наскільки, коли це станеться висування Віктора Шишкіна, якщо це станеться?
Пане
Це пропозиція «Самопомочі».
Єгор,
У нас ще дві фракції є.
да,
Тут по кожного по фракції є Народний фронт і є БПП.
якраз поважний вік шанованого мною Віктора Шишкіна не дозволяє фракції Радикальної партії підтримати його
Їм простіше.
Йому 63, він 52-го року народження.
кандидатуру. Ну от це, власне, ми вважаємо, що люди молоді мають іти працювати зараз.
Ми будемо консультуватися, думаю, з Радикальною партією і БЮТом.
Бачите, Ігор, а ви кажете, що ви нас не підтримуєте. Я вам пропоную навпаки, давайте формуємо такий орган, щоб він працював, і це найголовніше.
Я вам говорю, що до сьогоднішнього дня вашого кандидата ніхто не знав і не чув. Він корпоративний юрист блоку Петра
Послухайте.
Ми його заслухали, і ми
Порошенка.
Послухайте.
рахували, що його рівень кваліфікації достатньо, щоб
Пане
Пане
представляти Вищу
головуючий, с процедурой.
Павло, але я перепрошую, але «Батьківщина», я так розумію, пропонує Козюбру, не Шишкіна.
раду юстиції.
Ще одна кандидатура від «Батьківщини».
Ми зараз, ну, я ще раз кажу, нам важче, у нас три фракції, нам треба виставити гідну кандидатуру.
Дякую, Сергій Висоцький.
Маленькое техническое уточнение для наших телезрителей. Голосование было тайным, поэтому никто до конца не знает и не понимает, кто как голосовал.
Це також правда.
Поэтому, то есть, условно говоря, для меня стало новостью услышать Игоря, что там вот они...
Ні, опозиційний блок заявив, що вони не брали участь у кадрових призначеннях.
Да, что оппозиционный блок голосовал. Мы до конца это не знаем, поэтому тут вопрос...
А де взялись голоси, колеги?
Ну, є ще група Хомутинника і група Єремєєва, значить, голосували.
Ну, и даже мы не знаем...
Фракція Радикальної партії сиділа вся в залі, дивилась один одному в очі і голосувати не могла апріорі.
Ігоре, голосування відбувалося в кулуарах.
Ще раз повторюю, з зала спустили.
Ну, подивіться чуть далі, ніж ваш нос. Ну що ви?
Ні, послухайте, я вам за кожного члена фракції готовий відповісти. Ні один з них не голосував.
Ми поважаємо вашу позицію.
Пане Ігоре, ну
Ми поважаємо вашу позицію.
Тому не треба натякати за ніс.
редактор мені підказує, що видано було 352 бюлетені, і з них от 269 проголосували за Маловацького, 261 за Мамонтова. Напевно, депутатські групи Єремєєва і Хомутинника теж брали активну участь в цьому голосуванні.
Ні, 352 не було видано.
Друзі, давайте зараз підемо на коротку рекламу, потім повернемося і продовжимо тему і Вищої ради юстиції, і не менш важливу тему призначення керівників фонду держмайна, а також антимонопольного комітету. Сьогодні їх теж було призначено в стінах парламенту.